Сполучені Штати Америки надали черговий, але направду останній пакет військової допомоги Україні. І останній в багатьох сенсах цього слова, що це і дійсно останній в цьому році, ну адже рік хто добіг свого завершення. Але останній він і тому цей пакет, що цим пакетом вичерпується те от закладене Україні від Сполучених Штатів Америки фінансування. Попереднє завершилося, те, що на 23-й рік було розраховано, а от нового фінансування на 24-й рік Україні так і не було Сполученими Штатами Америки затверджено. І от в цьому останньому пакеті йдеться про 250 мільйонів американських доларів, на які Україна отримає головно боєприпаси. Там йдеться про снаряди натівського калібру 155 мм, йдеться про протитанкові джавеліни і протиповітряні стінгери. А ще йдеться про ракети до хаймарсів, це артилерія, і до насамсів, це протиповітряна оборона. Ну і все це воно є дуже потрібним Україні, але на таку невелику, направду, суму, лише 250 мільйонів, то тих боєприпасів прийде нам не так багато, як треба, і тим більше не так багато, як нам з вами хотілося би. Тобто про накопичення боєприпасів точно не йдеться, йдеться хіба що про компенсацію вже витраченого. Ну і щодо можливого нового пакета допомоги Україні на 24 рік, ну йдеться про цю ініціативу демократа Джо Байдена на 61 мільярд доларів. То нагадаю, цей пакет був заблокований політичними конкурентами Джо Байдена, а саме республіканцями, які вимагають тепер от від американського президента поступок по іншим внутрішньоамериканським міграційним питанням, по міграційному законодавству. І от лише якщо він пристане на їхні умови, ну то тоді, всередині січня, можливо, республіканці розблокують голосування пакету допомоги Україні та Ізраїлю. Там воно все в пакеті йде, що нам допомога, що ізраїльтянам. І от дуже все-таки сподіваємося на те, що знайдуть республіканці і демократи цього компромісу з тим, щоб ці гроші для України були розблоковані. Адже без західної допомоги, без західної зброї все-таки нам буде дуже важко чинити росіянам спротив. Ну і Білий дім змінює свою стратегію по Україні. Видання «Політико», це дуже поважне видання, пише, що тепер не йдеться про перемогу України над Росією. Тепер, мовляв, не йдеться про витіснення російських військ за кордони 91-го року. Тепер, от, мовляв, йдеться лише про те, щоб допомагати Україні стати в оборону. І з тим, щоб по тому перейти до переговорів з Путіним і до завершення цієї війни навіть шляхом втрати Україною частини українських територій. От такі, направду, страшні речі пише «Політико», ну, але зазначає, що це все відбувається не публічно. І, звісно, от якщо офіційно запитати про це в Києва чи Вашингтона, то офіційно вони будуть все це спростовувати. Мовляв, ні-ні, стратегія точно не змінилася, і тим більше про територіальні поступки і мови бути не може.
Ну, але журналісти «Політико» аналізують нинішню ситуацію із браком допомоги Україні від Сполучених Штатів та Європи. Журналісти «Політико» аналізують нерішучість Джо Байдена і можливу перемогу на виборах Трампа. Журналісти «Політико» аналізують готовність Росії воювати наступні 5 років. Про це Путін, як з'ясувалося, особисто казав китайському лідеру, коли Сі Цзіньпін був з візитом у Москві. І от скомпонувавши ці всі чинники, журналісти «Політико» і прийшли до висновку, що стратегія Вашингтона по Україні нині все-таки зазнала зміни. Не публічної, але такої, яка відповідає нинішнім реаліям. І от як пишуть журналісти «Політико», Вашингтон зараз підштовхує Київ вже не до повноцінної перемоги, ну, в класичному розумінні цього слова, а до фіксації нинішніх українських перемог. Як то витіснення росіян з Чорного моря, спроможність України захищати своє небо від російських літаків, спроможність України не давати російській армії вторгнення просуватися далі. І от Вашингтон підштовхує Київ до того, щоб це все і назвати перемогою, ну і замість планів на майбутній наступ сконцентруватися на побудові натомість фортифікаційних укріплень і на розбудові військово-промислового комплексу. Ну, з тим, щоб, напевно, Путін тоді зрозумів безперспективність своїх майбутніх агресивних намірів і щоб Путін тоді погодився сідати за стіл переговорів з Україною. Від себе додам, не тільки журналісти «Політико», але і інших іноземних видань пишуть, що направду натепер Путін не хоче жодних переговорів, адже він абсолютно впевнений, що Україна програє. Такі висновки він робить з того, що Україні тепер немає грошей і зброї від союзників. В Україні немає власного потужного ВПК. В Україні навіть проблеми з мобілізацією. Нових охочих прийти на заміну втомленому війську в Україні на тепер немає. Натомість в Україні посилюється внутрішня політична боротьба, опозиційні партії знову дозволяють собі критикувати Банкову, а українські чоловіки воліють втекти за кордон, ну, щоб звідти з-за кордону, з тих всіх безпечних європейських містечок давати поради армії по своїх ютубчиках, як треба правильно українській армії воювати. От саме тому Путін і впевнений, що він все правильно робить заради досягнення своєї перемоги в Україні. Саме тому йому взагалі не цікаво зараз з Україною сідати за стіл переговорів. Ну, бо Путін хоче значно, значно більшого, аніж він за тим столом переговорів може від України отримати. Це при тому, що і Україна ж не може собі дозволити жодних з Путіним компромісів. Україна не може собі дозволити погодитись віддати Путіну все те, що він з українських територій вже окупував. При цьому то Путін, він реально хоче більшого. Не тільки Крим і Донбас він хоче, щоб Україна йому офіційно віддала, але він також хоче Херсонщину і Запоріжжя, це як мінімум. Ну, тобто він хоче все те, що собі він вже в ту свою російську конституцію записав як свої території. А це Крим, це Донбас, це Запоріжжя, це Херсонщина тощо.
Ну а ще каменем спотикання у можливих переговорах є членство України в НАТО. Для Путіна це категорично неприпустимо. Це, ну, реально його ідея фікс, щоб Україну туди не взяли, щоб Україна сама відмовилася від цього йти в НАТО, щоб Україна оголосила, що вона притримуватиметься нейтралітету. Ну, чесно кажучи, зрозуміло, чому Путіну це важливо. Ну, бо нейтральну Україну йому в майбутньому буде легше завойовувати, аніж таку, яка матиме колективні гарантії безпеки від альянсу інших країн, війну з якими Росія точно не потягне. Але саме цього Путін вимагає, щоб і Захід сказав, що Україну в НАТО Захід не бере, але щоб і Україна сказала, що в НАТО не піде. Ну, утім, на тепер, на даному етапі це просто неможливо. Бо і Джо Байден, нинішній американський президент, каже, що майбутнє України з НАТО, і Україна ж в Конституції своїй записала, що прямує в альянс, а тому про якусь там нейтральність і мови бути не може. Але Путін воліє іншого, і направду Путін цього чекає. Путін чекає, що замість Джо Байдена до влади прийде Трамп, і що Трамп тоді відмовить Україні в членстві, ну або ж Трамп може взагалі те НАТО зсередини розвалить. І тоді про жодні гарантії безпеки, колективної безпеки у Україні вже і мови не буде. Путін чекає зміни влади в Україні, от щоб замість Зеленського до влади прийшов хтось інший, хтось більш м'який чи там більш проросійський, і щоб ця нова українська влада сама змінила конституцію і сама викреслила звідти плани України на вступ до НАТО. От саме такі плани в Путіна, саме ці плани і окреслює видання «Політико» у своїй свіжій статті, підводячи своїх читачів до думки, що Україна, залишена без реальної допомоги союзників, змушена тепер буде ставати в оборону і чекати, коли Путін тепер погодиться на переговори, де Путін зажадає собі від України добровільної згоди віддати Путіну українські території і щоб Україна сама добровільно відмовилася від ідеї стати членом Північно-Атлантичного альянсу. От така, м'яко кажучи, песимістична стаття вийшла в «Політико», але що важливо з нею розуміти, що все-таки ця стаття, вона адресована іноземному читачеві. Це все-таки не для українців, це все американські журналісти писали, тому, знаєте, читаючи цю статтю, нам з вами не варто впадати там заздалегідь в паніку, але з іншого боку, знаєте, якщо подібними статтями американські журналісти цього поважного видання «Політико» формують думку і бачення своїх читачів, і формують її в такий от спосіб, що в Україні все менше і менше шансів на перемогу, що Україні, мовляв, варто фіксуватися на тих перемогах, яких вона на тепер має, і що варто, мовляв, сідати з Путіним за стіл переговорів і бути готовими віддавати Путіну частину українських територій, то коли таку думку Видання «Політико» формує серед своїх читачів, американців, то це також є вельми поганий знак. Чому так? Ну, тому що, начитавшись подібного, американські виборці по тому цей свій запит, це своє бачення транслюють своїм політикам. І американські політики, в тому то і полягає особливість демократії, що політик мусить виконувати той запит, який він отримає від свого виборця. І якщо пересічний американець, начитавшись подібних статей, потім транслює свій запит до свого політика про те, що, ну, напевно, не варто Україну далі підтримувати, напевно, все-таки варто припиняти цю війну ціною втрати Україною її територій, то американський політик потім йде і цей запит виконує, тобто припиняє допомагати Україні, підштовхує офіційний Київ до того, щоб Київ сідав за стіл переговорів з Путіним, де Путін, як ми вже розуміємо, буде вимагати максимум, і то лише заради того, щоб поставити війну на паузу, бо цим своїм максимумом, умовно кажучи, да, половиною України, він точно не задовольниться. І якщо Україна підпише подібні домовленості з Путіним, то буквально вже через кілька днів, років, окей, це навіть гірше, Путін цю домовленість точно порушить. Він скористається цією паузою для того, щоб накопичити іще більше сил і більшими силами завоювати другу половину України. Ми це все чудово, на жаль, розуміємо. Тому в нас немає іншого вибору, іншого способу завершити цю війну, окрім як нашою перемогою. Жодних переговорів з Путіним не може бути, тому що вони ті жодні переговори, жодні домовленості, вони не будуть виконані. Ми це точно знаємо, що Путін збреше і Путін ті переговори по тому порушить.